Battlefield шість, The Crew та Game Pass. Ігрові новини за дві хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Технічний директор Battlefield шість розказав, що значна кількість гравців запускали гру на системах з мінімальними вимогами, а деякі навіть на комп'ютерах нижче цих вимог. Розробники пріоритизували підтримку слабших систем, створюючи більш продуктивні карти, щоб забезпечити доступність для максимальної аудиторії на П К. Тому і рейтрейсингу не буде. Завдяки модерам і спільноті перший The Crew знову повноцінно запрацює, включно з онлайн-режимом п'ятнадцятого вересня. Хоч би Ubisoft не додумались закрити мод. Star Wars Outlaws виходить на Switch два вже четвертого вересня. Проте відвідувачі PAX West дві тисячі двадцять п'ять повідомляють, що гра працює досить погано. Частота кадрів падала нижче тридцяти кадрів на секунду навіть у космічних боях. З другого по шістнадцяте вересня на П К можна буде пограти у демку Anno сто сімнадцять Pax Romana. Повноцінна гра вийде тринадцятого листопада на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. В перший тиждень вересня бібліотеку Game Pass поповнять низькополігональний екшен-шутер I Am Your Beast, Souls-like з видом збоку Nine Sols та Hollow Knight Silksong, а також ізометричний Tower Defense Cataclismo. C D Projekt Red тизерять щось на четверте вересня для Cyberpunk з заявою Розалінди Майерс, президентки С Ш А. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. W T G – твій ігровий трекер.